Угу, так, добре. Ви тільки не переживайте. Все, я вас обіймаю, цілую.
Mm, так, все, як доїдете, одразу мені напиши. Тримайтесь. Гордий за вас. Дядько на фронт їде. Мама його родину до себе забрала. Там велика будівля, підвал.
А у мене сестра двоюрідна з двома маленькими дітьми в Полтаву їдуть. Поки що, я не знаю, вона далі сусіднього району за кермом ніколи не їздила.
Чо, прорвемось. Все буде добре.
Це якийсь то якийсь страшний сон.
На жаль, це не сон.
Ти Боже, Боже.
Криниця завжди був правий. Він казав, що буде повномасштабна війна.
Так.
Оксана, ти тітці дзвонив?
Дзвонила.
Ну, як вона?
Переживає, як і всі ми, так більш-менш.
Мама як?
Нормально за нас приймається.
Оксана, тут всі мої документи. В конверті трохи грошей.
А це куди?
Сама знаєш, ми достроково випускаємо третій і четвертий курс, але боюся, цього теж буде замало.
Ігор Миронович,
Головою мені відповідаєш за Оксану. Я повинен бути впевнений, що з моєю дочкою це нормально, що вона в надійних руках.
можете на мене розраховувати.
А то...
Все нормально.
Дарина, ти повинна знати, що б не сталося, ти завжди можеш на мене розраховувати. Я буду тебе захищати і оберігати. Бо я тебе... Привіт, мам.
Петрику, як ти там?
Все добре.
Та як може бути добре, тут таке твориться, такий жах. Що вони вам кажуть?
Та нічого нам не кажуть, все, як і всі читаємо в інтернеті.
Ясно. Слухай мене сюди уважно, Петрику. Збирай швиденько речі, тато скоро за тобою заїде.
Що значить приїдете?
А то і значить, він через кілька годин буде в Хмельницькому, щоб ти був готовий.
Готовий до чого? Ви можете мені нормально пояснити?
Тато по дорозі подзвонить, все тобі пояснить. Зараз немає часу. Петрику, я тебе дуже люблю. Збирайся, будь ласка, чуєш? Давай. Давай.
Так, хлопці, дзвонив Андрій, пропонує нам всім зібратись в нашій аудиторії.
Не знаємо чого, але сказав терміново.
Пішли скоріше.
Іване, прийшло розпорядження по тобі. Твоя рука вже здорова, тебе відправляють на фронт.
Дякуючи пишне слово. Він реально крутий реабілітолог.
Враховуючи твій бойовий досвід, поїдеш до своїх побратимів.
Дякую за чудову новину.
Будь ласка.
Дозвольте, Романе Олександровичу.
Заходь, Миронич.
Коли мій виїзд?
Післязавтра. Час я тобі скажу додатково.
Прийняв. Дозвольте йти.
Дозволяю. Бережи себе, Іване. Що у тебе?
Прийшов дізнатись, куди мене направляють.
Нікуди. Ти залишаєшся в академії.
Чекайте. Як в академії? Чому?
Так, тому що ти обмежено придатний.
Значить, Криницький зі своєю рукою не обмежено придатний, я обмежено придатний, так, по-вашому?
Його рука здорова.
Я теж здоровий.
Ну, то пройди медкомісію. Докажи це.
Ви ж знаєте, скільки там зараз людей. Романе Олександровичу, я нормальний, я здоровий. Я хочу захищати свою країну.
Те ж ти хочеш, Миронич, я знаю.
Але ти мені потрібен тут. Це мій наказ. Він не обговорюється. Крапка.
Я не Миронович. Я полковник Якимів.
Коротше, я думав, Якимів трохи плюсунув, щоб переконати Оксану, але ні, виявилося, це правда.
Ну, що за правда?
На позиціях людей не вистачає, тому старшаків випускають екстерном з академії і відправляють в зону бойових дій.
А нас?
А на нас таке враження всім начхати.
Ні, ні, так не піде. Ви як хочете, а я піду до військкомату. Я служив, мене точно візьмуть, куди вони дінуться.
Ні, ні, ти нікуди не підеш.
Чого це?
Бо це дезертирство.
Яке нафіг дезертирство? Я на фронт рвусь.
Я ще раз повторю, ти нікуди не підеш.
Ти що, командирша? А ну відвали.
Я ще раз повторю. Ще одне слово, і ти поїдеш одразу в лікарню.
А, відпустити що гониш, а що ви що вас на фронт не пускають?
Ми повинні добитися, щоб всіх відпустили, всю групу.
Толік, Дарина права, треба піти до ректора поговорити з ним, чуєш?
Увага! Увага! Вставай! Товариш командир!
Друже, я все чув. Я спробую за вас сам поговорити з ректором.
Івану Ростиславовичу, дякую вам.
За що? За те, що я допомагаю дітям потрапити на війну? Бігом в тир, там безпечніше. Романе Олександровичу, маю до вас ще одне питання. Ага. Добре, я зараз зайду.
Криницький, а чому про твою відправку на фронт я дізнаюсь від когось іншого, а не особисто від тебе?
Тому що я сам тільки дізнався від ректора.
Важко було зайти до мене і про це сказати.
Я... Я не знаю, як тобі про це сказати.
Коли від'їзд?
Післязавтра.
Ну, ясно. Тоді я піду до Волинського і теж попрошу з тобою поїхати.
Значить, послухай мене уважно. Я не зможу виконувати свої обов'язки там постійно, хвилюючись за тебе, як ти, де ти, що ти.
<laughs> Тільки не треба, будь ласка, не треба вирішувати за мене, добре?
А це не я, це здоровий глузд. Послухай, всі будуть тікати сюди від війни. Тут буде дуже багато роботи. Хтось їх має приймати. Курсантами треба займатися.
Я просто боялася, що ти знову поїдеш, навіть зі мною не попрощавшись.
Ну ти що? Зараз зовсім інша ситуація, ніж тоді. Ну, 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 ну.
Що там пишуть?
Та руки прибери. Петро. Петро!
Тата, ти що тут робиш?
Я тебе шукаю, ти тут. Чого ти ще тут?
А де мені бути?
Ми ж домовились. Поки я їду сюди, ти збереш речі. Біжи в кімнату, забирай речі, поїхали.
Ви мені можете нормально пояснити, куди я маю їхати?
В Польщу. В Польщу. Я виїзний. Про тебе я домовився, тебе випустять. Поїхали.
Навіщо нам в Польщу?
Тобі вітер в голову надув. Чи ти новин не дивишся? Спочатку ми їдемо в Польщу, а далі буде видно. Поїхали.
Ну, ви якщо хочете їдьте, я нікуди не поїду.
Послухай, я триста кілометрів проїхав до тебе, ти як дівчина виділуєшся. Збирай речі.
Я ще раз кажу, я нікуди не поїду.
Рот закрив! Чого ти вилупився? Займайся своїми справами! Ще одне слово. Я натопчу тобі писок. Чи ти хочеш, щоб я тебе опозорив? Перед твоїми однокурсниками?
А ти мене вже присоромив, коли запропонував виїхати з країни як боягуз.
Так, все, ти дістав мене, поїхали. Ти що, схренів чи що? Поїхали. Ти шмаркач. На батька? Бий. Ну?
Є важливіші справи, ніж бити боягуза.
Шмаркач. Ти ще про це пожалкуєш. Ми ще з тобою поговоримо. Ти. Тут понаставляли. Ми ще з тобою поговоримо.
Ти все правильно зробив.
Так, звісно. Так, пан... Присядь, почекай. Так, пане генерале. Дякую. Кажуть, москолота вже під Києвом.
І що? Ви переживаєте, де ми то все хоронити будемо?
Та дай то Боже. Наші хлопці молодці, але тих немитих з болот теж немало.
Ну, про це я і хотів з вами поговорити. Мої орли рвуться в бій.
Та ти що? Ні, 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 це не може бути й мови. Не ще діти, ти що?
Роман Олександровичу, я погодився викладати в академії за умови, що мені дозволять підготувати мою групу до несення служби. І я це зробив, вони повністю готові.
<clears throat> Іване, наші експерименти і, і, і так уже дуже далеко зайшли. Вибач, друже, в мене дуже багато роботи.
Я особисто працював з ними весь цей час і абсолютно відповідально можу заявити, що мої курсанти готові до виконання бойових завдань.
Та Іване, ну, ну, ну реально, ну. <clears throat> Моє рішення остаточне. Вибач, друже.
Іван Ростиславович, ну що там?
Ректор вважає, що ви ще не готові і не хоче чути ніяких аргументів.
Але ви ще ж постарайтесь його переконати.
Я зробив все, що зміг. Я їду до своїх побратимів на фронт. Далі без мене. Послухайте, ви дорослі та самостійні. Я не думаю, що в мене буде на це час, але якщо раптом він буде, то я буду сумувати за вами.
Ви і сумувати за нами? Якийсь новий анекдот?
Правда. Знаєте, у вересні минулого року ви прийшли купкою незграбних, пихатих, самозакоханих, кривих тінейджерів, в яких ніхто не вірив. Але я, я відчував, що ви тепер переді мною стоять професіонали. А ще ви прекрасні люди. Люди, яких я по-справжньому полюбив.
Е, я не знаю, як далі бути без гонору Абрамчука. Як я зможу жити без напору Кнопи, без специфічного гумору Вільчинського. Що, пиріжок, навіть ти заліз мені прямо в серце. Енергійний Кривоніс. Своєрідний Січівський. Веселий Кравець. Я полюбив вас більше, ніж курсантів. Дякую.
Іван Ростиславович, дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Командире!
Честь.
Так, п'ятдесят штук. Дякую. Замовила п'ятдесят матрасів. Сказали, що сьогодні ввечері спробують привезти.
Я пропоную сформувати додаткові продовольчі набори.
Слушна думка.
І так як я живу в гуртожитку, то я можу чергувати цілодобово.
Ні, мені потрібні виспані люди. Організуємо чергування по змінам.
Добре, дякую.
Так.
Дозвольте.
Заходьте, пане доктор.
Шановні колеги, я вибачаюся, але змушений повідомити вам неприємну новину про Ігоря Мироновича.
А що з ним?
Несамовито лютує через визнання його непридатним до військової служби. Я навіть запропонував йому заспокійливе, але знаєте, куди він мене послав?
Прийміть мої вибачення від імені Ігоря Мироновича. Я, я зараз... Я поговорю з ним. Пробачте, будь ласка.
Нічого.
Треба якось переконати ректора.
Ти ж чув, що Криниці казав?
Значить, треба показати ректору всі наші навички, довести, що ми готові.
Як? Викрасти ректора?
Саме так і зробимо.
Ні, Андрій, Андрій, я ж пожартувала, ти що?
А я не жартую. Проведемо ідеальну операцію з викрадення ректора, застосувавши всі наші навички.
Волинський нас за таке відрахує.
А так навіть краще. Якщо нас відрахують, то ми підемо в армію, а там потрапити на фронт набагато більше шансів.
Тобто, походу, ми нічого не втрачаємо.
Пішли ви всі в дупу.
Тато, це я. Відкрий, будь ласка.
Чого тобі?
Можна зайти? Ти хоч що сьогодні їв?
У мене грижа. Сідаю на дієту. Ну, знаєш, тримав на якусь визначну дату. Ця дата настала. Офіцера не беруть воювати. Будеш?
Тато, так не можна.
Ти військову прокуратуру виклич. Нехай вони мене затримають. Що я вже для цього непридатний.
Я тебе не впізнаю. Де мій тато, про якого я всім розповідала, що він найкращий у світі? Де той офіцер, яким я так пишалася?
Ти у ректора запитай.
Якщо ти непридатний там, то ти потрібен тут.
Заговорилися з Волинським. Не можу я сидіти тут, просто виховувати дітей, коли в країні війна.
Ніхто, крім тебе, з тих дітей хороших військових не зробить. Роботи в тилу буде не менше, ніж на передовій. І комусь цю роботу потрібно робити, і робити якісно. А ти інакше й не вмієш.
Ти чого така вперта, м? Доки свого не доб'єшся, не заспокоїшся.
Все в тебе.
Це дочекається визначної дати. Відкриємо на нашу перемогу.
Паскуди! Зрадники! Сепаратисти! А ну, розв'яжіть мене негайно! Я нічого не скажу! Відходьте по одному, я вам швидко всім горлянки порозроз... А, господи, це ви? <clears throat> Слава Богу, а то я думав, в Хмельницькому якась сепаратистська консерва вскрилась.
Сплюньте.
Так, а ну, розв'яжіть мене негайно! Що ви собі дозволяєте?
Роман Олександрович, так ми з вами не домовимося.
А ми й не домовимося. Я з викрадачами перемовин не веду.
Боюсь, все ж таки доведеться нас вислухати, тому що ми провели успішну операцію з вашого викрадення. Тому...
Угу. Врахували всі деталі, камери спостереження.
Ми спрацювали як профі, нас ніхто не побачив.
Ми хотіли вам показати, що ми готові їхати захищати Україну.
Показали. Я повірив. Але війна – це вам не іграшки. Розв'яжіть мене негайно, інакше я відрахую всіх вас.
Отаке нам теж підходить.
Добре. Я готовий подумати над вашою пропозицією. Розв'яжіть мене негайно. Дозволиш, Іван?
А, так, Роман Олександрович, звичайно, проходьте.
Я з приводу твоїх курсантів.
А я їм вже повідомив, що в них буде новий курсовий офіцер.
Можливо, і не буде. Не питай мене, як, але вони склали екстерном всі іспити за старші курси. Тест Білоуса у них був зарахований на початку навчання. Вони готові до виконання бойових завдань.